Дівчатка, вже помила я підлогу. Гарнесенько так забрала всі миски. Ну, Кузі Ральфа перемила там все з доместосом, все продезінфікувала, як каже. Як кажуть, тільки ось цю чаш-, чашечку забула, треба ще помити. Але поки там у мене підлога буде сохнути, треба рушники сьогодні замінити. У мене є тут така поличка, вона не дуже зручна. Тут я користуюся посудом, який дуже рідко користуюсь таким посудом, хоча деякими ось лоточками я дуже користуюся, вони тут вперше стоять. Коротше, мені тут треба зробити організацію. Вона у мене є, я її просто зараз все підтримую. Ось який посуд я брала на святкування, тому треба все тут, як кажуть, привести до ладу. Це не дуже багато, знаєте, займе у мене часу. Не дуже тут люблю прибирати, але ж дуже люблю результат. Тому буду це все робити. Знайшла у мене, знаєте, такий є різдвяний посуд. Це сестричка мені дарувала ось таку тарілочку. І я, напевно, її вже так, знаєте, далеко ставити не буду. Поставлю тут близенько, бо скоро, як кажуть, вона нам знадобиться. Ось так. Пару хвилин, і в мене тут чисто. Я так скажу, що в мене, в принципі, було чистенько, але організацію я собі зробила. Тут у мене все, знаєте, таке додаткове, бо я люблю про запас, як кажуть, тримати. Це ніж з Аврори, і він дуже-дуже класний, але у нас проблема, у нас носики відпадають, як кажуть. Тому я завжди тримаю, щоб був запас. І начебто весь посуд мій на місці. Там ще бачу дві банки меду, треба буде щось пекти з них. Бо, знаєте, той мед уже, напевно, йому роки два. А такий мед дуже полюбляємо, який рідкий, і тому скоріш йому рідкий. Ну, коротше, тут у мене вже чистенько ще, як треба буде якось духовку помити, але вже не сьогодні. Вона у мене така не дуже брудна, а може сьогодні відключу її. Знаєте, поки не дуже брудна, ну побачу, як по настрою буде. Дівчатка, з тої тумбочки достала ось такі судочки. Це Ікея, лінійка Прута, вони класні. Я відгуки читала, але я ось купила і не користувалася. Здається, я купляла їх по акції, бо то було відкриття чи Ікеї, чи якесь свято у них було, чи якісь, ну щось таке було. Коротше, вони тоді були по акції, бо двадцять дев'ять гривень. І я взяла і вирішила достати і користуватися їми, тому що, ну, вони, мені здається, що трішки, може, і пожовтіли, не знаю. Коротше, а може вони такі були, я вже не пам'ятаю, які вони були. Буду відкривати зараз, Ну, може не зараз, відправлю їх в посудомийку, а може і так помию, побачу. І, як кажуть, пущу в працю їх. На роботу я, в принципі, дуже рідко беру їжу, але ж вдома все рівно користуюся такими судочками. Готую обід. На обід у нас буде картопляне пюре. І хочемо спробувати ось такі сосиски до пюрешки. Я беру ковбасу на олів'є такої фірми до пюрешки, і вона дуже-дуже смачна. І відразу поставила готувати вечерю. Це у мене свинина, вона нарізана шматочками. Чого я так зарано ставлю, бо це м'яско буде тушкуватися ось так під кришкою. Зараз трішки нагрію гарно сковорідку і потім її накрию, поставлю на одиничку, і воно так буде стояти десь години три-чотири. Ще буду відварювати до м'яса ось такі макарони, ми їх полюбляємо. І потім уже десь за годину я наріжу, наріжу цибульку, додам сіль і ще так десь потушкую, може, годинку, десь так. Мені дуже подобається цей рецепт, ну, просто з ним не треба возитися. Ось сковорідка вже нагрілася, ставлю на одиницю і воно так буде тушкувати. А на обід е, думала приготувати суп, суп ніхто не хоче. Хочуть борщ, але хочуть з заправкою. Але я не хочу з заправкою, тому вирішила готувати пюре. Ну, пюре завжди, знаєте, це такий гарний варіант, отак скажу, особливо для дітей. І ось залишилося зранку ще три сирники, то треба буде доїсти по одному якраз до обіду, чи чай будемо пити, чи компот з'їмо. Ну, коротше, приготування йде. Компот є, пюре готове. На сосиски воду поставила, макарони відварила і нарізала вже цибульку, думаю, отак зверху її покладу і хай воно тушкується. Це такий, дівчатка, ну, дуже смачний рецепт, але щоб треба, щоб це м'яско все-таки три-чотири години потушкувалося. У мене стоїть на одинички, у мене саме максимальна дев'ятка. Так що ось такі смаколики. Але я не солю і не даю, додаю спеції, додаю вже десь за хвилин десять. Ось так. Напевно, ще зроблю салат з помідорків, які приносила чоловіка тітка, і, е, і все, і будемо обідати. Е, діти ще гуляють на вулиці, ну, син гуляє на вулиці, а дочка зараз піде з Ральфом погуляє в обід, він багато, верніше, довго не гуляє, і будемо вже обідати. А вечеряти, може, будемо сьогодні пізніше, бо обід у нас сьогодні такий пізній буде. Е, сьогодні, слава Богу, була ніч тиха і була можливість виспатися. Тривога була, але вона була недовгою і вона була, ну, начебто так, її включили, щоб все-таки, ну, він, коротше, летів, летів один там. Ось так. І то не до нас, скажімо так. Ось так. І я сьогодні так виспалася більш-менш нормально. Встала вночі, дивлюся відразу в телефон, дивлюся, там в Одесі такий приліт.
І зараз дуже багато відео в інтернеті є, і там, ну, капець, коротше, ось так. І я сьогодні поки зранку займалася на кухні, з тим вже посудом розбирала його, ну, там зробила собі організацію. Потім зайшла в коридор <laughs> наш маленький і побачила, що там стільки взуття, треба його перебрати. То я все взуття собі ось тут поставила, вже помила його, яке ми вже не будемо носити. Ну, я маю на увазі осінні, кросівки ось, наприклад, вже не буде такі, вони більш весняні, ось так скажу. Якісь мої м, туфлі, і ще одні кросівки, і сина кросівки, і дочки кросівки, але вони такі більш весняні. Тому я це все перемила, воно все посохне, завтра все поскладаю. У мене тут є комод, ось такий комод. Зараз покажу, ось такий у мене комод, і я там зберігаю цей взуття. Дуже зручно і начебто все взуття поміщається, ось так скажу. Так що ось така у нас погода сьогодні, начебто я гуляла сьогодні зранку з Ральфом, вона в тепло, але якось так пасмурно чи що, отак. І ще листочки, знаєте, я дивлюсь в вікно, такі жовті, і подобається такий колір листочок. Так, іде син, буду вже годувати.
І ввечері вирішили поїхати в АТБ, спробувати такі булочки сінабон, які там продаються, і круасани купити. Але приїхавши в АТБ, я побачила, що тут дуже багато новорічних товарів. Ось такий віночок мені сподобався, п'ятсот гривень. Свічка така на стіл, знаєте, на святковий можна поставити, теж буде дуже гарно. Вона є в такому кольорі і є ще в червоному. Ось такі ялинки є. І я вам так скажу, в АТБ, начебто це продуктовий магазин, але дуже гарні такі іграшки і, в принципі, можна все купити на будь-який смак і, звісно, на будь-яку ціну. І мені ще сподобалися ялинки. Там такі є, здається, я в тому році купляла, вони двісті гривень коштують. На цю ялинку можна з дитиною одягнути іграшки. Ось такі. Я купляла своїй племінниці, вона досі є, дуже гарно зроблено і колір не помінявся. Так що, кому потрібно іграшки новорічні, можете приходити в АТБ, тут вони дуже-дуже гарні.
Всім добрий вечір. У нас сьогодні субота. Вирішили поїхати за, за булочками і за круасанами в магазин АТБ, але купили е, дещо ще. Так, ось такий, дівчатка, засіб Ріо. Мені він подобається, але він йде по акції, у кого є карта АТБ по двадцять дев'ять гривень дев'яносто копійок, а так його ціна сорок одна гривня дев'яносто копійок, дванадцять гривень знижка. То я взяла два таких засоби, мені вони подобаються, гарно так працює. Літр у мене вийшов, значить, шістдесят гривень, так розумію. Потім взяла ось такі консерви своєму котику з, з м'ясом кролика. Тут у нас чотириста, здається, грамів. Не бачу. Здається, так. Ну, стандартна така упаковка. Зараз, може, побачу тут. Не бачу. чотириста п'ятнадцять грамів, пише в чеку, двадцять дев'ять гривень сім копійок. Взяли три упаковки, так, щоб, як кажуть, було з запасом. Так, значить, равлик з корицею. Це так в, пише в чеку, а ось тут пише сінабон. Сінабон рол триста двадцять грамів. Тут все указано, як приготувати його. Завтра буду, напевно, його готувати. Зараз він йде по акції вісімдесят одна гривня шістдесят копійок, але мені ще по моїй карті йшла знижка чотири гривні, тому заплатила трохи дешевше. Потім взяла ще круасани, вони теж зараз по акції і теж, ну, начебто непогані, відгуки за нього, за них ідуть, тому вирішила спробувати. Все треба, дівчатка, пробувати. Круасани триста шістдесят грам, вісімдесят дев'ять гривень дев'яносто копійок, але мені теж йшла знижка майже п'ять гривень. Ще взяла ось таке, дівчатка, печиво, щось мені воно так сподобалося, бо я сьогодні дивилася, як е, пекли в Тіктоці, дивилася, як робили такі коржі з маком, і мені так захотілося. Така коробочка коштує, так, тут чотириста грамів, п'ятдесят чотири гривні дев'яносто копійок, але у мене йшла ще додаткова знижка. І ось фірма Вісконті, вона дуже смачна, знаю, що багато продукції, ну, від, у неї смачні. Чай, дівчатка, вийшов ось такий новий чай чорний, це в пакетиках, байховий, це з лимоном, так, і цедрою. І ще взяла ось такі ягодами полуниці та пелюстками квітів. Ось так. Багато такого чаю. Там ще, здається, чотири види, види цього чаю. І ще велике упакування є. Бачите, зроблено в Україні. І такий чай коштує сорок гривень вісімдесят копійок. Ще взяли так, печиво ось таке, дуже смачне, воно є в чорному шоколаді, є в молочному шоколаді. Це ми взяли в чорному, тридцять вісім гривень сімдесят копійок, але нам йшло по карті АТБ двадцять гривень, двадцять сім гривень п'ятдесят копійок. Взяла, дівчатка, ось таке вино.
Дві пляшки взяла, тому що ось таке пробувала на день народження колись з нашою ситуацією в країні. Казали, що треба було вдома вино, здається, це рік тому назад, не пам'ятаю. І червоне ще було. А ми взяли пляшку червоного і білого і відкрили це біле, воно таке дуже смачне. Надіюсь, що це рожеве теж буде смачне. Воно зараз по акції. Тут у нас півтора літри. Звісно, залишимо на якесь свято, може там, я не знаю. А може, в принципі, будемо з, з сестрою відкривати, потрошку по бокалу пити. Так, сто тридцять три гривні п'ятдесят копійок, у мене ще йшла додаткова акція сім гривень, тому вино ось біле дуже смачне, за рожеве не знаю. І ще у нас стоїть червоне, яке то червоне буде, теж не знаю. Все, як кажуть, про запас. Так, взяла ще сосиски, сьогодні варили ці сосиски, нам сподобалися, такі смачні, непогані. Тут у нас, здається, шість штук. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, вісім штук. Гарні сосиски, нам сподобались, тому взяла. Так, сказала п'ятдесят вісім гривень, п'ятдесят дев'ять гривень дев'яносто копійок. Щось я думала, що п'ятдесят вісім. Ще взяла, сестра попросила, зараз піду їй занесу борошно взяти, ось таке. Сказала, щоб тільки таке брала, тридцять вісім гривень шістдесят копійок. Молоко яготинське, воно по акції, але до одинадцятого числа. Завтра буду варити кашу, тому воно мені знадобиться. тридцять дев'ять гривень дев'яносто копійок у мене ще йшла додаткова знижка. Потім взяли ось такий донатс по двадцять одній гривні дев'яносто копійок і яблуко. Яблуко у мене діти полюбляють ось такі голден. Так, у мене вийшло на сорок гривень двадцять шість копійок, а за кілограм тридцять чотири гривні дев'яносто п'ять копійок. Ось так. І ось така закупка невеличка у нас сьогодні була. Всім бажаю гарного дня, спокійних і тихих днів, без е, ракет і без сирен, щоб ми гарнесенько висипалися. Але, на жаль, у нас вже пишуть, що запустили це все діло. Тому бажаю всім спокійної і мирної ночі. До нових зустрічей у нових відео. Так, дівчатка, виклала я ці булочки, вирішила приготувати, бо вони, в принципі, розморозилися. І, як каже інструкція, треба їх викласти, розморозити тридцять хвилин, вони у мене вже розморожені. У нас виходить вісім булочок на триста двадцять грамів. І розігріти треба духовку до ста вісімдесяти п'яти градусів і випікати чотирнадцять-сімнадцять хвилин в розігрітій духовці. Тому буду це робити і, може, будемо вже сьогодні смакувати смачні булочки. На жаль, у мене, знаєте, крему немає, щоб зробити, але нічого страшного, я думаю, і так ми поїмо з смачним чаєм, який я купила в А Т Б. До речі, чай ми теж відкрили. Син вже робить. Ось такі пакетики йдуть квадратні. Ну, аромат, в принципі, нормальний. Полуницею пахне. Так що ось такі у нас будуть смаколики, як кажуть, на ніч.
Так, дівчатка, приготувала я булочки, вони дуже швидко печуться і, здається, чотирнадцять хвилин так вони і пеклися. Е, мій відгук, вони дуже смачні. Я ось так змастила сметаною з цукром, сметана була домашня, але я думаю, якщо б магазина була, теж було дуже смачно. Е, так що, напевно, ще поїду куплю дві упаковки, щоб були про запас. Нам дуже-дуже сподобались.